Стійте! Рух заборонений!
Ну ви мене зупинили на яких підставах? Що я порушила?
Підставі того, що я вас перевірити хотів. Прошу.
На підставі чого?
Зараз військовий стан, я маю право без причини любу машину зупиняти.
Не маєте права, ви порушите мої права повністю. Беруть на роботу.
Вам рух заборонено, поки ми не познайомимося з вами.
Ну ти подивись, тепер я не збираюсь з вами знайомитись.
Я вперше чую, рух заборонено, поки ми з вами не познайомимось. Закон України про національну поліцію не передбачає таких дій. Він просто це вигадує.
На підставі, я вам що, тут е, клуб знайомств ми відкри- відкрили на трасі чи що?
Прошу. Не пред'я... не пред'явите документи, рух вам. Стійте! Рух заборонений!
Автоматик, автоматик мені ще давайте.
Стійте, я сказав!
Це клуб знайомств від нашої поліції. Чи мають право співробітники поліції під час воєнного стану просто так зупиняти авто для перевірки документів, коли водій нічого не порушив? Можливо, у поліції є додаткові повноваження? Ми більш детально про це сьогодні поговоримо.
Хлопці, посвідчення будете мені показувати чи ні? Ну ви мене зупинили на яких підставах? Що я порушила?
Підставі того, що я вас перевірити хотів. Прошу.
На підставі чого?
Зараз військовий стан, я маю право без причини любу машину зупиняти.
Не маєте права, ви порушите мої права повністю.
І так, в першу чергу зупинили співробітники поліції. Фіксуємо на відео діалог, щоб в подальшому мати докази, коли поліція порушує ваші права. Далі поліцейський зобов'язаний повідомити водія про конкретну причину зупинки авто. А де зазначені причини? Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію. На сьогоднішній день їх одинадцять. Просто так зупинити авто для перевірки документів такої підстави в законі не існує.
Якщо ви з чимось не згідні, будь ласка, на лінію сто два лишайте скаргу.
Мої права людини. Я лишу, я лишу.
Добре.
Слушна думка. Завжди фіксуємо дії співробітника поліції, щоб зафіксувати його незаконні вимоги. Телефонуємо на сто два, лишаємо скаргу, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. В подальшому письмову скаргу керівнику прикладаємо відео, щоб керівник, в свою чергу, призначив службову перевірку і надав правову оцінку діям своїх підлеглих.
На якій підставі ви мене зупинили?
Я вам відповів, я вам другий раз, я вам другий раз відповідати не буду на дане питання.
Ви навіть не показуєте документи ваші. Ви будете мені відповідати стільки, скільки потрібно.
Не буду.
Тому що ви, я, ви,
Я не вважаю за потрібно вам по три-чотири рази відповідати.
слухайте, ви працюєте на мене, не я вас.
Я на вас не працюю.
Не я на вас. Ви получаєте зарплату з моїх податків.
Я вже таке чув.
Так що виконуйте свої обов'язки і присягу, яку ви давали, не геноцидити український народ.
Ви свої теж обов'язки, ви свої обов'язки теж. Ну, я поки що нічого вам такого протизаконного не зробив. Ви на даний час порушуєте закон.
Ви мене зупинили, ви мене зупинили, ви, ви без,
Для перевірки.
Перевірки, так, все вірно.
ви без документів, хлопці. Ви називаєтесь фірмою державною.
Без яких документів?
Державна фірма повинна мати, орган державної влади повинен мати с- посвідчення, а не додаток до жетону.
Що ви собі так думаєте? Що ви собі так думаєте? Правильно? Так, все вірно. Ми вам його пред'явили. І я, і мій напарник.
Ні, а ви мені пред'явили додаток до жетону. Ні, це на вашу думку, ви махаєте головою, ви їх просто не маєте.
Е, маєш фонарик, погано видно. Чи не видно?
На даний час не вирішено питання стосовно посвідчення, службового посвідчення співробітника поліції. Є затверджений зразок ким? Кабінетом міністрів. Але на даний час таких посвідчень вони ще не мають. На даний час у нас діє закон України про правовий режим воєнного стану, але там мова йде про уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта. Але коли співробітник поліції не є уповноваженою особою, не призначався наказом коменданта, він в своїй діяльності керується законом України про національну поліцію. Стаття тридцять п'ята зазначається зупинка авто і жодного слова про воєнний стан, про перевірку документів. Стаття тридцять друга – це коли він має право вимагати документи. Жодного слова про воєнний стан і жодного слова про те, що він просто так має право перевіряти документи.
Чи не видно, трохи буду світити.
Ну, ви ж, ви зараз вчиняєте протиправні дії проти мене.
Які протиправні дії?
Мені неприємно, коли мені світлом тягнуть, е, світлять в, в очі. Ви не маєте права.
Я вам в очі не свічу?
Це геноцид.
Який геноцид?
Це порушення.
Ви бачите, що я зверху вниз свічу?
Ви, ви світите мені в очі.
Ну ви не дивіться вверх.
Ви світите мені в очі.
Дивіться, на мене дивіться, а не вверх дивіться.
Ви не маєте...
Мені не видно, я освічую.
Добре, в мене достатньо під-, мені,
Це моя безпека.
Ну, дуже вони полюбляють, знаєте, коли водій відстоює свої права, щось таке зробити, максимум незручностей для водія. Ну навіщо так поводитись, тим паче з жінкою? Друзі, і не забуваємо свою думку стосовно даної ситуації лишати в коментарях.
мені достатньо під-, під-, підстав вже на вас відкрити справу.
Та добре, та спорити не будемо, поки відійдемо, поки людина документи пред'явить.
Так, спорити не треба. Поки ви мені свої документи не покажете, я вам не буду показувати свої.
У нас часу до восьмої години ранку дуже багато, пані.
Нічого. Ви мене до восьмої години ранку тримати не маєте права.
Ви самі себе затримуєте, не ми вас затримуємо, а ви
Ні в якому разі.
Я не затримую себе.
самі себе затримуєте.
Хлопці, ви гауляйтери, я не розумію, хто ви перевділися, посвідчення не показуєте, що ви вимагаєте? Озброєні ще стоїте.
Їдемо.
Ну,
Гауляйтер, ви знаєте, що поняття слова гауляйтер?
Я знаю.
Знаєте, я думаю, що напевно ж не знаєте. Якщо ви зараз мені закидуєте цей термін е, щодо, щодо мене і до мого напарника.
Ну, ви безпідставно, ви, ваші дії безпідставні.
У мене інформація, у мене інформація, що ви є громадянинкою або принаймні, принаймні
А в мене інформація, що ви гвалтівник.
гвалтівник.
Та, я маю, я маю передбачати право.
Вам, вас, вас, напевно, якісь вологі фантазії, у вас, бо я щось не розумію, до чого.
Так само, як і ваша фантазія.
Ні, я маю інформацію, достовірну інформацію, що ви е, уродженка е, е, Російської, Російської Федерації.
Росії.
Російської Федерації.
Так.
Добре, добре, супер.
Так.
Так. Далі.
Я хочу бачити ваші документи.
Я хочу бачити ваші.
Я вже показав вам ваші.
Ви мені додаток до жетону показали. Посвідчення ви мені не показали, шановні.
Угу. Я показав вам посвідчення.
Та не спорь, тут
Ви мені
Та я
нема смислу
додаток до
не спорю.
спорити.
жетону показали.
Та я можу договоритися з нею до, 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 скільки завгодно.
Так.
Я вам показав вже. Є, є жетон, є номер жетона, є посвідчення.
І все. А посвідчення нема. На посвідченні має писатися посвідчення, а не поліція.
Я, мені все рівно, що там має писатися.
Не все рівно.
Мені все рівно.
Закон є закон. Ви порушуєте закон.
Ні, мені все рівно.
Ваш же закон. Ваш же закон.
Мені все рівно.
Не я той закон створювала.
Мене держава забезпечила.
Держава вас забезпечила фірма приватного права, юридична.
Забезпечила. Ні, ні, ні. Держава.
І в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого каналу. Це Digital, Крепа, Сергій та Андрій. Друзі, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, маєте можливість стати спонсором мого каналу. А частину коштів ми направляємо на потреби З С У. Ми завжди підтримували наших захисників, купували їм необхідні речі, щоб вони мали усе для того, щоб захищати нашу Україну. Дякую вам за підтримку.
Цікавитися. А я не маю бажання цікавитися.
Поцікавтесь. Ви повинні поцікавитися.
Ні, я керуюся. От я цікавився законом України про національну поліцію. Цим я цікавлюсь, бо це мені цікаво. А все остальне, то, що ви там розказуєте, які, якісь дикашні речі мені тут е, зараз е, і закидуєте мені, що я гауляйтер, ну, окей, добре.
Ну, то ви... Ну, тому що ви мене безпідставно затримали і тримаєте тут. Ну.
І в свою чергу, друзі, якщо ви хочете постійно отримувати актуальну інформацію стосовно нашої поліції, не забуваємо підписуватись на мій канал. Дякую.
Я можу їхати? Чому?
Я вам відповів перед тим.
На якій підставі?
тридцять секунд під, перед цим я вам відповів.
На якій підставі ви обмежуєте мої права?
Я вам дав відповідь на ваше питання, я вам більше відповідати не буду.
Я довожу до вашого відома, що скоро починається комендантська година, і я через вас не встигну доїхати додому, а мені далеко.
Так. Ви самі себе затримуєте. Я вас не затримую.
А, то я можу їхати.
Можу їхати. Ви мене не затримуєте.
Дивіться.
Ви сказали, ви мене не затримуєте. Все, я, я вас
Вам рух
Ні.
почула.
обмежено, рух заборонений.
Я вас.
Ось в таку ситуацію потрапила водійка. Дії співробітників поліції, ну ми бачимо, незаконні. Зупиняти авто він підстав не мав, вимагати документи він підстав не мав. Що робити водію? Тут потрібно мати юридичну підтримку. Для цього, друзі, ми і створили з адвокатом Антоном Болтіком клуб А Д «Юридичний захист водія». Зупинив поліцейський учасника нашого клубу, він одразу телефонує на кол-центр, щоб отримати усю необхідну інформацію. Складає незаконні адміністративні матеріали, в подальшому їх безкоштовно оскаржуємо. А в такій ситуації ми складаємо відповідні скарги у відповідні органи, щоб такі поліцейські порушники несли відповідальність згідно чинного законодавства.
Я вас не затримую в плані того, що я вас не заставляю не пред'являти свої документи. Тобто, ви
Він мені тільки що сказав, що він мене не затримує, тепер він мене затримує.
не затримую не в тому плані, не в тому контексті. Ви вирвали моє слово з контексту і намагаєтеся зараз щось тут.
Я не вирвала. Ви говорите то, що ви говорите.
Ви вирвали. Я говорю те, що я говорю, та, але це можна пере...
А я чую це і, і розумію це буквально.
Але це можна пере...
Я вас не затримую.
перефразувати.
Ну, то я приїхала.
Пані, вам рух обмежено, поки ми з вами не познайомимося.
Тепер вже обмежено. Тільки що мені сказали, що мене не затримують. Тепер вже мені рух обмежений. Ну, хлопці.
Чи має право співробітник поліції обмежувати пересування транспортного засобу? Давайте зараз почитаємо трішки закону України про національну поліцію. Стаття тридцять перша. Превентивні заходи, поліцейські заходи. Тобто, що він може? Так, дійсно, він може обмежувати пересування особи та транспортного засобу, але потрібно мати законні підстави. Читаємо далі, стаття тридцять сьома. Обмеження пересування особи чи транспортного засобу. Поліцейський може тимчасово обмежити фактичне володіння річчю або пересування транспортного засобу. Для чого? Слухайте. Для запобігання небезпеці, якщо є достатні підстави вважати, що річ або транспортний засіб можуть бути використані особою з метою посягання на своє життя і здоров'я, або на життя чи здоров'я іншої людини, або пошкодження чужої речі. Ось так.
Я вас зупинив, я з вами вів спілкування.
Вас психіатричну експертизу роблять, коли вас беруть на роботу?
Вам рух заборонено, поки ми не познайомимося з вами.
Ну, ти подивись, тепер я не збираюсь з вами знайомитись. Чи підставі я вам що, тут клуб знайомств ми відкрили на трасі, чи що?
Прошу?
Коротше.
Поки не, пред'я... не пред'явите документи, рух вам... Стійте! Рух заборонений!
Автоматик, автоматик мені ще давайте.
Стійте, я сказав!
Чекай, не треба, не треба. Не треба, не
Я сказав стояти!
Допоки такі співробітники поліції будуть вас тримати, поки не складуть адміністративний матеріал. А такий адміністративний матеріал потрібно в подальшому, по-перше, оскаржувати і в подальшому подавати скарги керівнику та у відповідні органи, а також подавати позов про моральне та матеріальне відшкодування. Бачите, деякі поліцейські вважають, що під час війни вони мають право просто так зупиняти, просто так перевіряти. Вони що? Шукають там Д Р Г? Ні, вони нікуди не поспішають, їм необхідно просто в подальшому накалякати адміністративний матеріал, а можливо забрати ваше авто на штрафмайданчик, створити такі умови, щоб в подальшому у вас не було бажання відстоювати свої права, коли вас зупиняє співробітник поліції.
Шановний, яка тут от адреса? Я хочу викликати сто два.
А от дорога М нуль шість п'ятсот тридцятий кілометр.
Дякую. Зайти в машину. Ви, ви перешкоджаєте мені зайти в машину.
В чию машину? Я вам не перешкоджаю.
Подивіться, стоїть, стоїть, заблокував мені двері своїм тілом і перешкоджає зайти в машину.
Вашу машину я не перешкоджаю.
Будь ласка,
В чию машину? В чию машину я вам перешкоджаю зайти? Це ваша особиста машина?
Не забуваємо підтримати петицію адвоката Антона Болтіка про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Посилання на петицію буде в описі.
перешкоджає.
Я вам задав питання, це є ваша особиста машина?
Я вашу оферту не приймаю.
Що людина на діалог взагалі не хоче?
Я не можу сісти за кермо, так?
У мене зброя, відійдіть, будь ласка. У мене зброя, до мене не підходьте, будь ласка!
Опа. Так, добре, добре, знимка є.
Тримайте дистанцію.
Перешкоджає сісти в машину озброєна особа без документів державного зразка, зразка. Другий світить мені в лице фонариком.